Відновлення до цивільного життя після участі в бойових діях – непростий процес, який вимагає не лише фізичної, але й психологічної адаптації. Однією з проблем, з якою стикаються ветерани, є пошук роботи та можливостей для професійної адаптації та зростання. З огляду на це держава розробила низку програм, спрямованих на підтримку учасників бойових дій у питаннях працевлаштування та започаткування власного бізнесу. Як це працює на Буковині, що саме пропонують ветеранам та як вони можуть скористатися цими можливостями, дізнавалися журналісти Т В А.
Вони мужньо захищали Україну на фронті, а тепер їм потрібно залишити позаду пережиті труднощі, пристосуватися до цивільного життя та знайти своє місце у професійній сфері. Ветерани мають вибір – це можливість здобути нову професію, пройти перекваліфікацію або підвищити свої навички. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році обласна служба зайнятості прийняла майже п'ятсот учасників бойових дій, розповідає Ольга Багрій.
З початку року до нас звернулося понад чотириста двадцять учасників бойових дій. Це наші демобілізовані хлопці і дівчата, які зверталися до нас за різноманітними послугами, починаючи від пошуку роботи, підвищення своєї кваліфікації, відкриття власної справи, перенавчання тощо. Загалом з початку року понад п'ятдесят демобілізованих наших хлопців та дівчат працевлаштувалися за сприянням служби зайнятості. Крім того, виявили бажання отримати ваучер на навчання за робітничими професіями дванадцять учасників бойових дій. Це були такі напрямки, як тракторист, машиніст і кухар, тобто робітничі спеціальності. Крім того, вісім учасників бойових дій у нас брали участь у тимчасових роботах і у громадських роботах.
Пані Ольга пояснює, як саме можна звернутися за допомогою, особисто звернутися до служби зайнятості, де нададуть консультацію у виборі програми підтримки, або ж записатись через електронну чергу, не виходячи з дому.
Можна зареєструватися, прийти до нас очно в наші центри зайнятості, які діють в колишніх всіх наших районних центрах, наші управління, відділи, можна записатися через електронну чергу і подати наступні документи для того, щоб стати до нас на облік, такі як паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, військовий квиточок і рахуночок для відкриття допомоги по безробіттю. Коли людина до нас приходить, її реєструють на визначений час, дату і задають таку анкетку опитування, визначають профілювання і яку саме роботу, що цікавить нашого учасника бойових дій.
Ольга Багрій зазначає, що служба зайнятості робить усе можливе, щоб надати учасникам бойових дій максимальну підтримку – від консультацій до професійної підготовки для допомоги в пошуку роботи.
До цієї категорії людей у нас є індивідуальний підхід, тому наші фахівці і проходили спеціальне навчання Як їх асоціювати? Це не лише йде мова про працевлаштування. Тобто це наше завдання на сьогоднішній день, коли хлопці і дівчата повертаються, щоб вони могли соціалізуватися також.
Крім того, особлива увага приділяється підтримці у створенні власного бізнесу, де можна скористатися державною грантовою програмою на відкриття або розвиток своєї справи, підкреслює пані Ольга.
У нас е, найактивніше працює наша програма – це з отримання грантів для учасників бойових дій або одного з подружжя. Е, З початку цього року вже є двадцять одне позитивне рішення щодо відкриття або розширення власної справи учасником бойових дій або одного з подружжя. Це на суму профінансовано буде цих грантів понад вісім мільйонів гривень, і що забезпечить створення двадцять дев'ять нових робочих місць. Це найпоширеніші сфери, у яких учасники бойових дій до нас звертаються.
До слова, завдяки зусиллям державних програм та служби зайнятості, кожен учасник бойових дій має можливість отримати необхідну підтримку від пошуку роботи до розвитку власного бізнесу, зазначає заступниця директора обласного центру зайнятості.
Очно, незважаючи на за майже вже погодити з учасниками бойових дій.
Важливо не боятися робити перші кроки до нових можливостей, адже допомога є доступною і може змінити життя на краще. Діана Добинда, теми дня, Т В А.